Привіт, друзі! Давно не бачилися, і ось кінець року, початок нового. Я вирішила використати цей час для того, щоб розповісти вам про свої читацькі підсумки року. Оскільки відео я не записувала дуже давно, тому розкажу лише про ті книжки, які на мене справили найбільше враження. Ну і будучи зовсім щирою з вами, хочу зізнатися, що цього року, в зв'язку з тим, що я змінила роботу, трохи більше працювала і не завжди в мене було, були, був час на моє читацьке хобі. Тож кількість книжок, яку я прочитала за цю другу половину року, відколи не записувала відео, була значно меншою, ніж зазвичай. Але все ж я зібрала ті книги, про які я хочу вам розказати, і вперед! Почну з найприємнішого. З такої великої-великої лігумінки, як сказала б Осипа Заклинська у своїй відомому рецептурному шедеврі. Це той письменник, з яким я познайомилась цього року, з яким, на знайомство з яким мене наштовхнула моя колега Юлія. Я їй за це дуже вдячна. Ще на мене наштовхнула на знайомство з цим письменником одна дуже нервова подія в центрі міста, після якої я вирішила заспокоїтися, піти в книгарню «Є», і там я придбала ось цю книжку. Це Домонтович, доктор Серафікус та дівчинка з ведмедиком. Е, я не можу сказати, що Домонтович для, був для мене зовсім тера інкогніта, тому що ще читаючи роман Анастасії Левкової «За перекопом є земля», про який я скажу трохи пізніше, там головна героїня, власне, говорить, що вона почала знайомитися з Україною саме через Домонтовича. Власне, сприйняття української культури в неї змінилося через Домонтовича, а я думаю, так, стоп, а хто такий Домонтович? Я пам'ятаю, що це якийсь письменник двадцятих-тридцятих років, але так склалося, що його з творчістю я була незнайома. І вона абсолютно, його творчість мене вразила, тому що це такий тонкий психологізм, це підхід до побудови, абсолютно нерадянський підхід до будови твору, де, пам'ятаєте, як там, от навіть якщо ви подивитесь «Земля» Довженка, то ви побачите оцей шаблонний е, сюжет, де є е, такий позитивний герой, е, комуніст, активіст, молодий, який хоче змінити все, який хоче побудувати колгосп, побудувати комунізм, всіх згуртувати. І є його протагоніст, це такий поганий, це куркуль, це український націоналіст, який от сидить і йому весь час капостить. І пам'ятаєте, там в е, такій е, кульмінація землі, це вбивство цього героя і його поховання, як жінка там зриває з себе одяг, як вся земля плаче за ним, за цим героєм. Але воно все шаблонне, воно все несправжнє. А от е, проза Домонтовича, вона зовсім інша. Вона тонка, вона не про героїзм, вона про розуміння людської психології. І, власне, Домонтович, він же ж тільки почав е, працювати як романіст, і в нього вийшло лише кілька романів, а потім він пішов у таку специфічну галузь літератури, як літературна біографія, і почав писати біографії Марка Вовчка, Миколи Куліша. Робив це прекрасно. Ну, я не буду вам довго розповідати, я просто ну, десять з десяти. Якщо ви довіряєте моєму літературному смаку, любите гарну українську літературу, хочете відкрити для себе нове ім'я, і ви ще раптом, так як я, не читала Домонтовича, відкри... почитайте «Дівчинку з ведмедиком», почитайте його Аліна і Костомаров. Ви будете вражені, ви будете вражені тим, як, як зовсім по-іншому міг писати, могла писати людина. Ну і, а, і ще обов'язково сходіть на виставку в Музей історії України. Там ви дізнаєтесь, що він ще й був паралельно шпигуном. І взагалі, <laughs> що його дружиною була Софія Зерова, яку він чекав двадцять років. Він був, до речі, другом сім'ї Зерових. Як в них так все вийшло, про це шалене кохання, про, про знищених Сталіним його друзів, як він вижив. Ну, як ми з Юлією казали, це той ще чорт. Але дуже цікаво. Ну, просто неймовірно цікаво, дуже раджу. Рекомендаціон. Наступна книжка, яка теж справила на мене велике враження, і, але я не знаю, радити її чи ні, тому що в неї є, як на мене, і плюси, і мінуси. Це книга Анастасії Левкової «За Перекопом є земля». У будь-якому разі, однозначно, книга варта уваги. Для мене тема Криму, а це саме книга про Крим, про ось сучасний Крим, про Крим мого покоління. Він для мене, це, це особливо гірка для мене тема і дуже болюча. Я свого часу працювала на кримсько-татарському телеканалі А Т Р, я працювала там на сайті, і робота там дала мені можливість познайомитися з фантастичними людьми. Я відкрила для себе абсолютно, подивилася абсолютно по-новому і на Крим, і на кримських татар, і на їхню культуру, на їхні звичаї. Це неймовірні люди, які мають надзвичайно, які мають таке шалено цікаве підґрунтя, яким ми взагалі не цікавились, яким ми вважали, що воно там десь далеко, ото там приїхали, відпочили місяць і поїхали назад. Але ми так помилялися. Ми були такими неправими.
І оця гіркота від того, що ми втратили через те, що були якимись неуважними, що ми були байдужими. От вся ця гіркота в цій книзі. Ну, ця книга написана від імені першого, від імені героїні. Героїня дівчина, яка росіянка, яка росте в Криму, але в процесі зростання вона багато чого дізнається про свою нову родину. Не нову, а про свою родину. І вона багато дізнається про життя своїх друзів кримських татар, про своїх друзів українців. І це ці знання, які їй відкриваються шар за шаром, пласт за пластом, вони відкривають в ній е, нове бачення і України, і Криму, і вона з гіркотою, з такою, як і я, ставиться до того, що через вашу байдужість, українці, через е, ваше оце огульне ставлення до Криму, як до якогось радянського наросту на Україні, ми втрачаємо півострів, ми втрачаємо е, таку неймовірну землю. Крім того, е, швидше за все постраждають корінні народи, які там живуть, яких не буде кому захистити від чергово, від чергового окупантського е, черевика. Це для мене було дуже гірко читати і дуже боляче читати, особливо коли я згадував, коли там мова йде про чотирнадцятий рік, про процес анексії Криму, окупації Криму. Це взагалі боляче, тому що я все це добре пам'ятаю, воно просто врізалось в мою пам'ять. Але я вам просто сказала, що я не, не дуже раджу цю книжку кожному. А чому не раджу? Тому що, по-перше, книга болюча. Книга написана з болем і надривом. А в сьогоднішній і без того важкій війні часи не кожен витримає оцей біль, цей надрив, це розуміння, ну як ж так, як ми могли таке допустити, як ми могли цього не бачити. Ну, а по-друге, суто з точки зору такого вже, скажу, літературного критика, якщо я можу претендувати на таке звання, то мені забракло сюжету в цій книжці. Його, власне, і немає. Це як якийсь такий розгорнутий щоденник, розгорнуті роздуми. Звичайно, в модерністській літературі, в постмодернізмі це має право на існування, але особисто мені цього забракло. Мені забракло якоїсь сюжетної лінії. Ось, тому, власне, хто хоче ще раз порефлексувати на тему втрати Криму, хай тимчасової, е, які, зрозуміти, які ми помилки були допущені у, і у політиці, і у ставленні, та й відкрити для себе, можливо, я не кажу, що в Україні погано знають культуру чи традиції кримських татар, але Не впевнена, що вони так уже добре відомі, і ем, мені здається, що тут є ще місце для роботи і для самоосвіти, ну, дуже бага-, дуже великий закрас роботи. Тому «За Конотопом є земля», принаймні спробуйте почитати, можливо, вона вам зайде. Мені ця книжка зайшла, і я її справді прочитала буквально дуже швидко. А ще одна книжка, якій я можу дати свою рекомендацію, яка читається дуже швидко, буквально я її прочитала за кілька днів, і яка на, на сьогоднішній день є дуже актуальною, особливо з огляду на всі ті події, які спричинили війну. Думаєте, я зараз так сильно замахнулася? А ні, якраз сюжет цієї книги, він дає дуже багато цікавих пояснень на те, що чому ж ця війна почалася. Це він, болгарський письменник Георгій Господінов пише про те, що землю охопила якась невідома пандемія. Да. І е, треба знайти, які, і щоб знайти якісь ліки від неї, один з лікарів, е, такий собі Гаус, доктор Гаус, він винаходить клініку минулого. Мовляв, найкраще посадити людей в ті часи, коли вони були щасливими, тому що вони втрачають пам'ять при цій хворобі. І от люди починають повертатися там в шістдесяті роки, коли їм там було добре, в сорокові роки, хто як, кому, кому це як подобається. І з'ясовується, що так багато є людей, які хочуть втекти від цього сучасного, що клініка неймовірно розростається. Крім того, з'ясовується, що є цілі країни, які хочуть зануритися в майбутнє, які хочуть жити минулим. Ви відчуваєте оці вже нотки, про які я казала? Які хочуть жити минулим, які хочуть це минуле повернути. Ну і до чого це все призводить. Мінус книги «Часосховище» у тому, що Генрі Господінов замахнувся на таку тему, на яку, як на мене, вона б мала так гарно розкритися десь в п'яти томах. А вона розкрилася лише в одній досить невеликій, невеликому романі. І багато сюжетних ліній, на мою думку, залишилися невиписаними. Тобто він накреслив такі загальні риси ось цих проблем, але не вдався у деталі. А деталі вони завжди найсоковитіші, вони завжди найцікавіші. І ось цих от деталей мені у цій книжці трохи забракло. Але книга дуже варта уваги. Це вона отримала і, здається, винагороди.
Вона була відзначена, <laughs> зараз вам не скажу, але книга справді варта уваги. Одне слово, якщо вас цікавить, Георгій Господінов, «Часосховище», до речі, прекрасний переклад з болгарської здійснив Остап Сливинський. Браво! Взагалі дуже приємно читати цього року було український, український переклад іноземних книг. Це окреме задоволення, коли ти читаєш книгу і в тебе так, знаєте, як еліксир якийсь, як якийсь еклер ти ніби їси. Так воно все гарно перекладено, так правильно дібрані слова, так витримана лексика. Переклад має значення. Наступна книга, про яку я хочу сказати, це книга Славенки Дракуліч «Вони б і мухи не скривдили». Це книга, яка теж є дуже сьогодні актуальною для нас, тому що в ній йде мова про покарання військових злочинців, воєнних злочинців. Воєнних злочинців, які скоїли злочини в часи війни в Югославії. Тут мова йде і про Слободана Мілошевича, і його дружину, і менших злочинців, які там в своєму селі гвалтували, крали, керували розстрілами, тобто про різних людей. І Славенка Дракуліч намагається поставити собі запитання. А хто ж вони, ці люди? Вони що, чорти якісь, чи вони у них щось, чи вони хворі, чи, чи що з ними не так? Вона намагається у цьому розібратися, вона намагається докопатися до біографії цих героїв, розповісти про них, якими вони були. І доходить несподіваного висновку, що всі ці люди, до того, як вони почали скоювати жахливі злочини, вони були абсолютно нормальними, вони були такими, як ми з вами. І що от є тим пусковим гачком, який запускає в людині найшаленіші, найстрашніші інстинкти, так і залишається незрозумілим. Які думки, які виправдання, як цього уникнути? Одне слово, книга цікава, тому що кожний, кожного з цих е, злочинців, які були засуджені військовим трибуналом, е, вона описує, вона описує його дитинство, його біографію, вона е, заглиблюється в їхні історії. Мені особисто було цікаво читати цю книгу з точки, з тієї точки зору, що я дуже сподіваюся колись побачити на лаві підсудних російських воєнних злочинців. Я в це не дуже вірю, тому що я бачу, що світ закриває очі на злочини в Україні. Ну, це моя особиста думка, я не хочу тут транслювати якихось позицій. Але у мене є оцей страх, що всі ці жертви, весь всі ці Вся ця надзвичайно шален, ну, несправедливість шалена, яка потребує покарання, що вона так і залишиться, що цей злочин без покарання. Ми знаємо, що якщо злочин залишається без покарання, то цей злочин повторюється і повторюється. І що лише засвоєні уроки, вони не трапляються в твоєму житті знову, у більш складному вигляді. І не лише в твоєму, а й в історії життя народів. Тому, власне, це дуже важлива книга. Але в мені в ній не сподобалася одна штука, яка теж для мене є принциповою і в погляді на Балканські війни дев'яностих років, кінця вісімдесятих, дев'яностих років, і, а особливо на українську війну. Тому що тут якось так вказується, хто був ж таки винен в тій війні. Але побіжно. Більше говориться от про людей, що, мовляв, і там були погані, і з того, і з того табору були погані, і там, і там були погані. Але е, Славенка якось оминає отой факт, що все-таки була якась одна сила, яка запустила цей механізм війни. І треба правильно називати цю силу, треба не боятися назвати цю силу, яка спричинила війну, і вже від якої пішли всі ці злочини. І вона якось про це так ставиться, мовляв, і хорвати були поганими, і серби були поганими. Треба, мовляв, бути от нейтральними і дивитися на діяння кожного. Ну, мені тут місцями між рядками хотілося сказати, так що у вас теж не все так однозначно. Ну, але це такі, це мої роздуми додаткові, це те, що я відчула між рядками, скажімо так. А загалом книжка Славенки Дракуліч цікава, цікава, дуже приємно те, що люди, які вбивали, гвалтували, які знущалися над іншими, таки понесли за покарання за це. І респект. Ще одна книга, яку я хочу згадати, в мене немає її зараз в паперовому вигляді, бо я її брала, у... брала прочитати і повернула вже. Це книга Ернеста Хемінгуея «Острови між течій». «Острови між течій». Я її, по-моєму, там є інший варіант перекладу, але це не важливо. Мається на увазі інший варіант назви. Але мова саме про цей роман «Острови між течій». Дуже класний роман.
Я не очікувала, що Хемінгуей мене ще може здивувати, тому що мені здавалося, що я вже його багато разів читала і знаю, що очікувати. Але «Острови між течій», вони описують людину, яка поступово все втрачає. І як вона ставиться до цих втрат. А ми сьогодні дуже часто щось втрачаємо. І він намагається дати відповідь на запитання, а як, втрачаючи найдорожче, найближче, не досягаючи оцих, не в-, коли ти не в змозі втримати те, що тобі найбільш дорого, як залишитися собою? Як на мене, ось цей роман, ось це питання в цьому романі дуже круте. Ну і ясно, що мені, як для котолюбителя, було дуже приємно, що в другій частині роману стільки уваги було присвячено коту, і що саме кіт, що був справжній прообраз цього кота, що Хемінгуей теж дуже любив котів. Тут ми десь з Хемінгуеєм перетинаємося. Це великий, це, ну, це моя особиста любов. От. А якщо хто не читав роман, то раджу почитати. І зараз вийшла в чудовий переклад, чудова, якщо ви любите паперові книги, то дуже рекомендую почитати, тому що як на от сьогоднішні часи війни тема втрати дуже актуальна, тема, як себе утримати, от, як е, тримати фокус, як любити ближніх. Це, ну, це те, про що весь час пише Хемінгуей, але це ще один роман про це, можливо, саме цей, як і я, ви теж е, ще не читали. Е, наступна книга, яку я зараз дочитую е, в електронному варіанті, це «Амадока» Софії Андрухович. Хоча я її дочитую, але я вже можу вам сказати е, свою таку невелику коротку на неї рецензію. Е, книга дуже цікава тим, хто любить безкінечні саги, де одна історія переходить в іншу, інша переходить в третю, третя в четверту. Знаєте, як в Біблії. Авраам родив Ісаака, Ісаак родив Авраама. Ви в книзі будете пригати з чотирнадцятого року, в часи Другої світової війни в Голокост. З Голокоста ви будете пригати там знову у сучасність, потім ви будете у лікарні, потім і, і ви не будете розуміти. Основні питання до сюжету цього твору для вас не будуть зрозумілі. Можливо, в кінці книги вони там, як нам розкриються карти на останній сотні сторінок, я не знаю. Але є в цій книзі один великий плюс, заради чого я терплю всі ці тисячу сторінок. Це ось цей чувак, про якого я вже говорила сьогодні.
Домонтович. Саме в романі Амадока велика частина цього роману присвячена розповіді про Домонтовича, про те, про його біографію, про його творчість. І ось цей уривок цього роману мене дуже зацікавив. Решта роману, як на мене, у авторки була класна ідея, але вона її якось... Можливо, це була ідея на три романи, а вона вирішила їх зібрати в один. Ну і не дуже вдало, тому що все-таки, якщо ти читаєш роман про героя АТО і його дружину, то давайте не будемо вдалятися у часи її, його бабусі, її відносин з євреями, як вони їх чи то рятували, чи то вбивали, і більшу половину книги нам будуть розповідати про цих євреїв, про їх трагедію. Потім знову про трагедію ем, цього героя АТО, потім про проблеми його батька, потім, звичайно, з'ясовується, що воно все якось пов'язано. Але коли ти читаєш цей роман, то таке враження, що ти читаєш паралельно три-чотири романи одночасно, і вони в кінці якось мають зв'язатися. А вже як там Домонтович, мені здається, їй просто б хотілося про нього написати, от вона про нього туди вставила. Ну, але ця вставка, власне, була для мене причиною почитати всі ці тисячу сторінок. І ще хочу сказати про дві книги, які я не дочит... які я е, не рекомендую до прочитання. Е, перша книга – це «Залізне полум'я», це друга частина саги Ребекки Ярос. Першу частину я говорила раніше в відео. Е, скажу коротко, я її читала влітку, і зараз я вже не пам'ятаю, про що сюжет. Ну, тобто я пам'ятаю загальні риси, але жод... нічого нового в порівнянні з тим, що було у першому томі ем, «Четверте крило», не сталося. Тобто, якщо «Четверте крило», там була зав'язка, там розповідається про цей весь магічний світ, і те, що, пам'ятаєте, я вам казала, що мені сподобалось, що там такий хід, як приховали від людей правду і змусили вірити всю, всю цю країну у неіснуючу теорію, як переписали всю історію, як все змінили. Ну, але в цій книжці ніяких цікавих таких філософських ходів уже не було, залишилися одні дракони і дуже відверті еротичні сцени. Ну, чесно кажучи, якщо ще з драконами мені ок, то вже еротика надмірна, ну, чесно, ну, не дуже мені вже це сподобалося, і це буде остання книга з цієї серії, яку я прочитала, та і з романтичним фентезі я поки що зав'язую, бо в мене є зовсім інші плани зараз. Ще одна книга, яку я не дочитала, це книга «Вибрані твори» Майка Йогансена.
Мені здається, що його творчість, чи то я до неї не доросла, чи то, можливо, її треба під якимось літературним соусом читати, до неї потрібен якийсь методичний підхід. Але я не зрозуміла оці е, якісь переходи від іспанського дона, який гуляє чомусь в херсонських степах зі своєю собакою, потім перетворюється на якогось українця. І, і, і оці всі перетворення нелогічні. Я розумію, що це модерністська література. Я розумію, що е, у двадцятих, тридцятих наші письменники намагалися експериментувати, намагалися щось таке зробити, з чимось вразити. Ну, але мені е, за підсумком хочеться вже читати найкраще з цих е, творчих лабораторій. І Йогансен поки що мені не зайшов, скажімо так. Мені це нагадало якісь спроби алюзії з Дон Кіхотом Сервантеса, але не дуже вдалі. Одне слово, можливо, десь через рік, через два я перечитаю Майка Йогансена, і в мене будуть зовсім інші враження від його творів, а в мене таке буває. І я тоді скажу, що я була не права, і Майк Йогансен стане одним з моїх улюблених письменників. Ось так, друзі. Відео вийшло трошки довгим. Дякую, якщо ви залишилися. І я, мені дуже шкода, що я так рідко цього року з'являлася на Ютубі, щоб розповісти вам про те, що я читаю. Але, тим не менше, будемо на зв'язку. Всім пока!